за грою рідного Руху. Команда Романа Гданського у першому турі проекзаменувала хмельницьке Поділля, яке приїхали підтримати аж двоє фанатів.
У нас двоє, ми в тільняшках, так що у нас ну, на місці, просто якби робили ігри в будь, ну, не в будній день, а в вихідні, то приїжджало б, звісно, більше людей.
Минулого року рухівці дебютували у чемпіонаті України серед аматорів і дійшли до фіналу, де у післяматчевій лотереї зазнали болючої поразки від Одика. Тому цьогоріч команда вирішила реабілітуватися.
Там того року відпустили, пропустили той турнір, тобто подарували його, то того року будемо старатися, звичайно, виграти його. Ну, як воно піде далі, ну, наразі почали сьогодні непогано, а далі будемо старатися в кожній грі виходити, звичайно, на перемогу.
Вже на перших хвилинах стало зрозуміло, що хмельничанам у цій грі нічого ловити. Клас Руху був помічений неозброєним оком. Щоправда, відкрили рахунок господарі лише на тридцять четвертій хвилині. Красень гол до свого активу записав Іван Дикий.
Прикрі помилки в обороні привели до такого результату. Хоча, е, чесно кажучи, сподіватись на перемогу ми сьогодні не могли, ми не награли ми на неї.
Ще до перерви господарі поля закріпили успіх. Це Святослав Козловський вдало сходив на побачення з воротарем Поділля.
Шептицький здорово виграв м'яч, знав, що він на мене і грає на тренуваннях, не ігрували так, що я забігаю за нього, за нього за спину. Побіг до кінця і забив.
У другому таймі мрії гостей бодай про нічию поховав Деревльов. Найнижчий гравець Руху забивав головою.
Не буду хвалитися, але це в мене якось є таке чуття, можна сказати, гольове. Десь не забивав головою, але так мені відплатилося там в другому таймі.
До завершення гри рухівці могли забити ще декілька разів, натомість гості нічого небезпечного так і не створили. три нуль – переконлива перемога Руху. Ростиславе, Винниківський Рух переріс рівень чемпіонату області.
Ну, судячи з результатів останніх чемпіонатів області, судячи з якості гри в першості України серед аматорів розіграшу Кубка і з кадровими змінами в складі, однозначно, напевно, так. На сьогоднішній день можна констатувати, що в цьому сезоні Рух показує ще більш зрілу і якісну гру. Видно, що команда в своєму процесі продовжує прогресувати. Навіть от в попередні роки, коли була сформована команда досить якісними вихованцями, на сьогоднішній день ми бачимо, що команда робить тільки таку точкову комплектацію. В силу різних причин завершили кар'єру в, в Русі відомий Даніловський, Поліванов, але на їхнє місце прийшли, скажімо, там Гурський, Кікоть, люди, які грали на досить високому рівні. І ми бачимо, що така комплектація, очевидно, під собою несе якесь, ну, розуміння того, що команда не буде зупинятися тільки на тому, щоб знову здобути перемогу в чемпіонаті області чи навіть в аматорах. З іншого боку, ми розуміємо, для того, щоб команда брала участь в чемпіонаті навіть другої ліги, це повинна бути покращена інфраструктура самого і стадіону, і тренувальної бази. Але враховуючи той об'єм робіт, який зараз ведеться у Винниках на стадіоні імені Богдана Маркевича, це, звичайно, можуть позаздрити навіть команди другої ліги. Ми бачимо, наскільки активно ведуться ті будівельні роботи. Ми бачимо, що це тільки є частина зробленого з того, що запланували, зокрема, і Мирон Богданович Маркевич, який власним коштом на стадіоні імені свого батька вкладає там і кошти, і, і бажання, і душу, і все. І ми бачимо, наскільки, з яким ентузіазмом Григорій Козловський, будучи президентом клубу, також дивиться в майбутнє команди, тому що, судячи з комплектації команди, напевно, плани у Русі є далекоглядні. З іншого боку, ми знаємо, неодноразово Григорій Козловський заявляв, що він би хотів встановити ще якісь рекорди в чемпіонаті області. І наскільки він заявляв раніше, що він би дуже хотів п'ять років поспіль стати чемпіоном області, бо свого часу чотири роки поспіль чемпіоном ставав Явір Яворів. От Григорій Козловський хоче, щоб Рух став п'ять разів.
Я вам дякую за те, що завітали до нашої.